Доброго ранку всім. Вчора косили, ну таке воно не сіно, таке бур'янці всякі. От. Та скосили трохи козам, щоб на дворі перебирали. Сьогодні будемо згребемо його все. Така гребка у нас. М, Згребемо та будемо перевозити. Гарний сьогодні день. Сьогодні і влагу треба закривати, і дискувати. В общем, роботи не початий край. О, покажу вам, як ми гребемо. Може, для кого це і не новина. Ну, для кого може новина. Треба, це вона в транспортному положенні. Треба зняти цепки. О, так все воно знімається. О, це вже виходить в робочому положенні. Ми опустимо. О. Покажу вам, як ми гребемо сінця. Десь так понагрібали. Ну, такі валки поробили. Таке тут сінце, звісно, трава суха. Не сіно, звісно, ну на день-два сінники положить. Хватить та й. Слава Богу. Добре, будемо їхати по, по прицепа. Будемо їхати по прицеп, а потім грузить, роздавати, кормить. В общем, вже одинадцять часов, а роботи ще не початий край. Добренько, поїхали.